Ми прекрасно розуміємо, що дипломатичний процес, я можу сказати, як людина, яка брала участь в міжнародних переговорах, і ви це прекрасно так само знаєте, тому що ви є надзвичайно компетентною в цій сфері людиною, ви розумієте, що як і гроші, переговори вимагають тиші. І дуже багато інформації, яка поширюється різного гатунку експертами, політиками, засобами масової інформації, не відповідає дійсності. Війна – це мистецтво обману, ми прекрасно розуміємо. Недооцінка нашого противника дуже дорого може коштувати нам. Ворога треба перемагати як на полі бою, так і на дипломатичному полі. І дипломатія – це та сфера, де нам потрібна повсякденна увага, тому що Росія не втрачає можливості. Давайте згадаємо появу Лаврова на переговорах на Алясці в Анкориджі у світшоті з написом СССР. Це був сигнал Заходу, дуже чіткий, що російська делегація приїхала в Анкоридж вимагати своїх прав, і їхня мета – відновлення всього Радянського Союзу. Недооцінка цілей противника і його ресурсів – це величезна помилка, яку ми собі дозволити не можемо. Тому, спостерігаючи за повідомленнями в публічній площині, дуже легко загубитися і зрозуміти, де правда, де фейк, а де відверта деза. Ми так само в цій інформаційній війні маємо вводити нашого противника в оману, в тому числі поширенням безлічі інформації. Це так званий білий шум. І тому, коли з'являється та чи інша інформація, там країна X дала гарантії, вона веде свої війська. На завтрашній день країна X каже, вона ніколи не веде війська. Третій день країна X сказала, вона веде свої війська, але от тільки за таких умов. Це нормально. Ми відволікаємо ресурси ворога, він витрачає. А давайте, це ж не просто перевірка. Тобто йдеться завдання агентурі місцевій, резидентурі перевірити, провести контакти по політичній лінії з журналістами, експертами. Вони витрачають ресурси.